У селі Топільне біля Рожища поліція зупинила водія у військовій формі, а той виявився під мухою. Так вважають копи. Склали протокол за п'яне кермування. Освідували на місці. Драгер показав 0,93 проміле. Військовослужбовець заявив, що він не визнає вину. Згодом у суді зажадав адвоката. Від безоплатного державного відмовився, мовляв, сам собі підшукає. Рожищенський суд присудив військовослужбовцю 17 тисяч гривень штрафу і на рік заборонив сідати за кермо. Той оскаржує постанову, але на засідання не прийшов. Його представник вважає, що поліція не мала складати щодо військового протокол.
Ми вважаємо, що Іван Дмитрович виконував свої обов'язки щодо проходження військової служби, і в даному випадку ми вбачаємо, якщо є ознаки, це військове адміністративне правопорушення. І органи національної поліції не уповноважені були складати протокол відносно Івана Дмитровича, так як він є військовослужбовцем, проходить службу в Збройних силах.
Мовляв, розбиратися з цим інцидентом мали би військові, а не копи.
Протокол повинен був складати уповноважена особа там військової служби правопорядку.
Що цікаво, як чуємо, водій був у формі, але не на службовому авто. У Рожище його, мовляв, відправили у відрядження.
3 березня о 19:06.
Ну, керував автомобілем.
Що це, службовий автомобіль?
Ні, це автомобіль не службовий.
А куди він їхав? З якою метою?
Ну, можливо, зі служби чи на службу їхав на місце несення служби. Але факт того, що він постійно в місті Рожище, ну, виконує свої обов'язки щодо проходження військової служби згідно наказу.
Зупинили військовослужбовця ввечері.
Який це день був тижня?
Значення, який це день тижня був, так як
Неділя.
вони заступають в наряди, заступають на чергування. Ну,
Питання в тому, чи він був при виконанні своїх службових обов'язків. Чи це було, ну, для нього, скажімо так, робочий час. Чи він їхав, якийсь виконував наказ розпорядження, чи інші службові обов'язки виконував.
ну, можливо, якогось письмового наказу і немає, а з його слів,
Чи в формі знаходився.
так, формі.
Суддя оголошує перерву, аби почути командира військовослужбовця.
Командир частини тоді, як? Хто зможе підтвердити, що він при виконанні службових обов'язків був?
Наступного разу зустрінуться вже у липні. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.